Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про події, які відбуваються в Польщі з українцями, в тому числі і з українськими військовими, які тікають просто після того, як приїжджають на навчання, тікають. І польське видання Dziennik Gazeta Prawna це помітила, розслідувала і опублікувала свою статтю з цього приводу. Ми про це та про інші новини зараз поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця, це дуже важливо для розуміння того, що взагалі відбувається. Дякую кожному з вас за підтримку, за ваші лайки, за підписку. Це займає буквально 2 секунди, але для мене це дуже важливо. Тож дякую кожному з вас. Також, якщо хтось з вас шукає роботу в Польщі, є посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявки, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам повну детальну консультацію з приводу працевлаштування. Отже, до 10% українських військовослужбовців, які прибувають на військову підготовку до Польщі, зникають з місць дислокації, залишаючи техніку та навіть записки. Як повідомляє джерело цих журналістів, мотиви такого вчинку невідомі, однак існує припущення, що ці люди намагаються перебратись до Західної Європи, зокрема до Німеччини. І про це йдеться у статті видання Dziennik Gazeta Prawna. Дехто навіть залишає записки, в яких повідомляють, що вони кидають довірену їм техніку, при цьому мотивів такого вчинку не пояснюють. Ми зараз цю новину дійдемо до кінця і поговоримо про те, які ж мотиви, бо от поляки вони не розуміють, щиро не розуміють, чому так відбувається. Польська сторона не займається переслідуванням цих осіб через відсутність правових підстав. Однак такі випадки викликають занепокоєння як серед українських, так і серед польських військових структур. 10% військовослужбовців навмисно прагнуть потрапити на навчання до Польщі, щоб використати цю можливість для подальшого переїзду на Захід. Такий спосіб значно простіший, ніж карпатськими лісами і горами переходити кордони, так, для того, щоб потрапити на територію країн Європейського Союзу. Бо тут тебе привезли в Польщу, зібрав речі, втік, ніхто тебе шукати навіть не буде. Але тут питання в іншому, що через такі випадки, скоріш за все, буде посилено охорону та контроль за власне, українськими військовими, які приїжджають на такі навчання. І зараз вже говорять про те, що Польща виступає своєрідним транзитним пунктом для тих, хто шукає кращого життя за межами України. Коли їх, наприклад, примусово мобілізували, бусифікували, відвезли в Польщу на навчання, вони собі просто пішли. ТЦК нема і, власне, ризиків якихось також. Попри наявність таких випадків, польська сторона не має юридичних механізмів для переслідування осіб, які самовільно залишають частини. Військові експерти відзначають, що це створює певні ризики для польсько-української співпраці в оборонній сфері. Також це може негативно вплинути на загальну репутацію українських військовослужбовців за кордоном.
Українські та польські військові структури розглядають різні підходи до вирішення цієї проблеми. Серед можливих рішень – посилення контролю за пересуванням військовослужбовців та краща координація між обома сторонами. І питання мотивації самих військових залишаються відкритим. І давайте по-чесному, в статті Дженніка Газети Правної, якби польські журналісти, вони свято не розуміють, чому українські військові, які приїжджають на навчання, чому вони тікають. Так? Хоча для кожного пересічного українця все абсолютно і цілком зрозуміло. Бо те, що ці люди у військовій формі, це не означає, що вони являються військовими. Це може зараз означати те, що це добровольці, що це професійні військові, а може означати просто, що інші люди в формі, які іменуються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, цих людей скрутили, побили, дали нормально по почкам, привезли їх до ТЦК, оформили і відправили до навчального центру, звідки вони вже потім поїхали на навчання в Польщу. Все це люди, які не хотіли там опинитись, які опинились там не то, що не добровільно, а вони опинились там під примусом, під фізичним тиском і після фізичного знущання над ними. І, звісно, коли така людина бачить бодай 1% можливості спетляти, то вони це будуть робити. І якби я не думаю, що в Польщі не знають про бусифікацію. Я розумію, що ті, хто цікавиться українською політикою, ті, хто в Польщі, так, поляки, журналісти в тому числі, всі, хто там професійно якось з цим пов'язаний, хто може сісти і просто там 30 хвилин або 40 хвилин витратити на вивчення цього питання, то я думаю, що дуже легко цю інформацію знайти, побачити, в тому числі і відеоролики, які також публікуються і в різних польських акаунтах, в Твіттері, в Фейсбуці і так далі, в телеграм-каналах різних, в WhatsApp-групах. І тут просто питання в тому, що вони або не розуміють, що відбувається, так? Бо просто не бачать цієї інформації, бо цим не цікавляться. Або вони розуміють, але також розуміють, що нічого іншого зробити не можуть, або просто вони, ну, якби, не хочуть висвітлювати цю проблему. Але мені здається, що кожен, хто бодай на 10% в темі, той розуміє, чому є люди, які тікають з військових частин. Бо вони просто не хотіли там бути, нема в них там, в них ноль мотивації, їх просто зловили, побили, познущалися з них і відправили захищати ці самі рила, які з них, власне, знущались.
От, якось так, тому, в принципі, з цим зрозуміло. І тут ми можемо також розуміти, що це буде тільки продовжуватись. І тут я бачу вихід, так, яким може скористатись там українська влада з приводу цих самих військовослужбовців, які тікають. Варіанти два. Або нікого не відправляти за кордон на навчання, бо то в Франції то втікли, то в Польщі, то ще десь. Я впевнений, що в будь-якій країні тікають. От, або не відправляти просто на навчання за кордон, а всіх тренувати в Україні, це по-перше. Або просто зробити все так, як і в українських навчальних центрах зараз робиться так, що це якби оцей рекрутинг і навчання, це щось дуже сильно схоже на в'язницю, коли постійно за тобою слідкують, тобі нікуди не можна ходити, нічого не можна робити, ні шаг ліво, шаг вправо, розстріл. От приблизно якось так це виглядає, і це може продовжуватись тільки от в такому випадку. Бо той, хто не хоче воювати, він піде в СЗЧ, хоч в Україні, хоч за кордоном, і нічого з цим не можна зробити. І бачимо, що зараз проблема СЗЧ в Україні, вона є дуже і дуже великою, так, бо там постійно продовжують терміни добровільного повернення з СЗЧ. Але люди, ми бачимо, не повертаються. А якщо ми говоримо про тих, хто знаходиться за кордоном, хто виїхав на навчання за кордон, то вони розуміють, що якщо зараз вони підуть, то, в принципі, ніхто їх там шукати не буде, бо ні одна країна Європейського Союзу не має владних повноважень, юридичних повноважень розшукувати тих, хто приїхав на навчання, і тим паче кудись їх там доставляти. А тим паче тут, коли, наприклад, людина виїхала на навчання військові в Польщу, потім звідти спетляла, поїхала в Чехію або в Німеччину, то вже однозначно ніхто цю людину шукати і кудись повертати не буде. І тут навіть не зрозуміло насправді, до яких масштабів це може зрости. Так? Тож якось так це виглядає. Це показує просто те, що ті варіанти, якими зараз працюють ТЦК, їх просто не має бути, їх не має існувати. Не має існувати і все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.